Сьогодні я розповім вам, як об'єднувати предмети за спільними ознаками. Всі предмети мають свої ознаки. Вони можуть бути великими чи малими, мати різну форму, різний колір.
Ось погляньте на предмети, що я підготувала. Це осінні листочки. Вони мають різний розмір, колір, форму. Пропоную об'єднати листочки за розміром. Так, всі листочки можна об'єднати у великі та малі. А тепер пропоную об'єднати за кольором. Так, всі листочки можна об'єднати у жовтий, червоний та зелений кольори. Давайте спробуємо об'єднати листочки за формою. Так, ці листочки можна об'єднати на листочки округлої форми, з багатьма куточками та довгасті.
Щоб краще запам'ятати, як об'єднувати предмети за спільними ознаками, пропоную пограти у гру «Четвертий зайвий».
Назвіть предмет, який не має спільних ознак з іншими предметами. Який зайвий предмет ви бачите на першій картинці? Так, ялинка зайва, бо в неї голочки, а інші дерева мають листочки. Який предмет зайвий у цій картинці? Так, зайвий листок дуба. Він зелений, інші листочки жовті.
Осінь не завжди нас радує яскравими сонячними днями. Бувають і дощові дні. Тоді хочеться заховатися у будиночок. Тому сьогодні я пропоную викласти зображення будинку за допомогою танграма. А допоможе нам в цьому ось така картинка.